Будь ласка, випуску на Пасху не роби.
Вітання! Коли підписники побачили, що я прикупив «Погляд медузи» Любка Дереша, вони дуже сильно порадили прочитати його. Не зміг встояти. Жила була собі купка шкільних друзів. Колись давно всі вони випустилися з однієї львівської гімназії. Тепер один із них військовослужбовець, інший – торговець медобладнанням, третій – працівник медстрахування і останній викладає у школі письменників. Хтось вперше одружений, хтось у четверте, хтось на грані розлучення. Напередодні Різдва усі їх шляхи магічним чином знову перетинаються у Львові. Славко на реабілітації після поранення, Мирослав приїжджає у гості, а Яблонський чекає тещу з біля окупованих територій. А ще з Європи повертається однокласниця Марта. Словом, збирається добряча компанія для великого бенкету під час блекауту. Роман Любка Дереша «Погляд медузи» вийшов ще у дві тисячі двадцять четвертому, але пройшов якось повз. Власне, я бачив, що його видали, але потім забув. А тут трапилося із хорошою знижкою, тож гріх було не взяти. Останнє, що я читав із робіт автора, то «Там, де вітер». Цікава така книжка, плюс-мінус у стилі. У «Погляді медузи» Дереш, як бачу, постарався по максимуму показати, що це його книжка і він ще досі пише. Ну або молодняк замість нього пише, надихаючись ранніми роботами. Тут і містика якась, і галюцинації, і наркотики, і секс, і Західна Україна, і один із персонажів ну прям дуже сильно нагадує автора. Почався сюжет нуднувато. Герой їде собі вночі залізницею зі Львова до Києва. Це Мирослав. І він розмірковує про своє буття. Потім мова йде від імені Соломії, дівчини згаданого військовослужбовця Славка. Вона працює з гуманітаркою і дуже переживає за коханого. До Львова привозять полеглих, лунає тривога і одночасно із тим дзвінок від брата хлопця. Після чого слово знову бере Мирослав і згадує як про Соломію, так і про Славка та інших друзів. І тільки но я знудився від оцих от двох героїв, як камера перейшла на третього, Яблонського, який продовжив оповідь про себе та решту персонажів. Потім знову Соломія, Бізон і так далі. Я вже не раз казав у інших випусках, що дуже не в захваті від цього постійного перемикання оповідачів.
Мене це навіть трохи бісить, якщо чесно. Але тут все як елемент сюжету і, так би мовити, ходи героїв. Так, саме ходи, як у настільній грі. Справа в тому, що назви сегментів містять не тільки імена конкретних оповідачів, ну, типу Бізон, Мирослав там чи Соломія, а й у дужках щось типу Персей, Венера, Земля, Нептун, Марс, Діва, Південний Хрест, ну і тому подібне. Так от трохи далі середини Мирослав зі Славком грають у стару совєтську настільну гру «Зоряні корсари», імовірно від фанатів Олеся Бердника, як каже один із героїв. І от там персонажі і переміщаються маршрутами на зразок вказаних. До речі, на відміну від роману «Зоряний корсар» Олеся Бердника, який справді існує і перевидавався востаннє в дві тисячі дев'ятнадцятому, якоїсь інформації про настільну гру віднайти не вдалося. Тож маю велику підозру, що вона просто вигадана, хоча не виключаю, що й цілком могла би існувати. Словом, повернімося до перемикання камери. Переважна більшість героїв насправді однотипна, попри їх різні соціальні статуси, професії та вік. І якщо пропустив рядочок із указанням, хто саме розповідає, то можна й не відразу зорієнтуватися. Проте є винятки. Це Бізон, один із того гурту однокласників, у нього переважно відсутні розділові знаки та все з маленької літери, теща Яблонського та Максим, син дружини Лесі. У двох останніх є спільна проблема. В одному сегменті у них російська українськими буквами, а в іншому цілком собі російськими. І це виглядає як недоробка, ніби автор написав на пробу раз так, а раз так, аби визначитися, як воно краще, а потім забив і так і лишив. Із цікаво можу зазначити переходи між сегментами. Кожен сегмент починається із середини речення і серединою закінчується. Ну ніби наступний оповідач продовжує мову, але не завжди це те ж саме речення. Не певен, чи зрозуміло пояснив, погугліть десь прев'ю. А ще згадується сцена, коли Мирослав, переглядаючи твори своїх учнів, перераховував, які він уже зустрічав сюжети про війну та на суміжну тематику. Їх там, до речі, набагато більше як один, і комусь раптом що може згодитися. Про походження назви книжки нічого не казатиму, бо там реально на ціле окреме видиво може бути. А я не крутий філолог, щоб так багато говорити. Але так, в основі отой античний міф про медузу Горгону. Загалом погляд медузи мені сподобався. Тут про блекаути, які знайомі, мабуть, чи не кожному з моїх глядачів та глядачок, перші дні війни, прильоти, телеграм-канали пропагандонів, словом, про всю ту реальність, яку, на жаль, бачимо навколо, без зайвої романтизації. За ті сто гривень, що я взяв на знижці, доволі добре.
Певен, ви здивовані, як це так, що на Великдень і не якийсь великодній комікс чи книжка. Але так уже склалося. Ще більше вас здивую, навіть цей випуск Intelectless добіг свого кінця. Дірку на комікс-полиці загорожував Robert Menus. Дякую, можна от сюди. Окрім цього, відзначте Великдень святковим донатом на зе ес у. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Будь ласка, випуску на Пасху не роби, бо ніхто не гляне зранку, а тоді алгоритмом вже до плашки. Що випуск робити, та старався якнайкраще. Будь ласка, випуску на Пасху не роби, бо ніхто не гляне зранку, а тоді алгоритмом вже до плашки. Що випуск робив ти, та старався якнайкраще.
На випадок, якщо раптом за дивним збігом наступного тижня не вдасться порадувати вас свіжим випуском, ось вам мікровипуск про поповнення. Якщо що, це просто маленький збіг. Бартош Штибор, Кіберпанк двадцять сімдесят сім, даю слово. Ще один комікс із всесвіту гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім, який англійською видає Dark Horse, а українською радує Вовкулака. Лімітована мінісерія «Даю слово» від Бартоша Штибора під одною обкладинкою. Раніше я оглядав «Мрії великого міста» із серії Кіберпанк, так от це теж його робота. Даю слово – це історія помсти, яка набирає обертів та розчавлює своїми кривавими жорнами все навколо. Цього разу вам доведеться зануритися у протистояння могутньої корпорації із кіберпанками банди Валентинос. Це опис із сайту видавця, якщо що. Українською видали Вовкулака, переклав Роман Гардашук, сто чотири сторінки, палітурка, ну і все таке. Без бонусів, але якось переживу. Це, до речі, лімітована обкладинка, і щось я думаю, що треба було брати, певно, стандартно. Там прикольно теж. Ну, але що вже. Девід Кушнер, Володарі Дум. Так, історія про сходження двох зіркових ігроробів, які створили культовий Дум, а потім культовий Квейк, ну і ще всілякі крутяцькі забавки, які я грав на своїх перших кількох комп'ютерах. Та й нещодавно із сестрою грав. Що вже приховувати. Українське видання від Мальопус перекладав Богдан Передрій, триста п'ятдесят дві сторінки. Палітурка і бонусом прийшли от такі приколи. Закладка, наклейка і какодемон. До речі, дивіться, ось його срака.
Сподіваюся, це мені сподобається більше за "Кров, піт і пікселі" Джейсона Шрайера. Ну, принаймні, бо тут всього одна історія і є матюки. Так на обкладинці так і вказано. Що цікаво, реліз планували на середину травня, а вийшло, як бачите, рівно під Великдень. Що з одного боку радує, а з іншого тепер маю думати, яку ж книжку читати наступною. На цьому справді остаточно все. Всім дякую, побачимось.